Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Я б хотіла бути стоматологом, тому що мені подобається лікувати зуби.
Програмістом, писати коди.
Художником хочу. Просто я дуже люблю малювати, і скоро я навіть на художку буду ходити, і я там навчуся багато, і просто люблю малювати.
Я хочу бути поліцейським, тому що я хочу ловити преступників, там допомагати комусь.
Космонавтом. Я хочу, тому що я люблю астрономію.
Великим футболістом. Пожарним, щоб захищати, ну, захищати других людей.
Коли виросту, хочу стати програмістом та хочу як хобі займатися у школі, проводити діткам уроки.
Художником і робити одяг.
Футболістом, тому що в них е, дуже були, велика зарплата.
Капітаном е, лайнера. Я люблю подорожувати, хотів би побачити різні страни.
Я хочу стати лікарем або моделлю.
Я хочу бути поліцейським. Я хочу допомагати людям, щось допомагати шукати.
Я хочу стати стоматологом, щоб мамі зуби лічити.
Машинистом потяга. Ну, мені подобається подорожувати містами. Я дуже сильно люблю ці потяги.
Лікарем. Я е, хочу допомагати людям.
Я хочу робити посуд на гончарному кругу, ну, з глини.
Лікарем. Лікарі заробляють дуже багато.
Лікарем, а хобі хочу брейкдансом займатися. Я і зараз займаюся брейкдансом.